Діти, дуже рада вас вітати. Осінь щедра і багата, заглядає в кожну хату, загляда у кожен дім і несе дарунки всім. А які дарунки принесла нам сьогодні осінь, дізнаємось, коли відгадаємо загадку. Сонце і тепло полюбляє, білий, червоний, синій буває. Головна перлина саду – це грона винограду. Так, діти, це виноград. Виноград – це незвичайна ягода, яка росте гронами на виноградній лозі. Гроно – це багато ягідок, які ростуть одна біля одної на гілочці. Смак ягід приголомшливо соковитий і солодкий або кисло-солодкий. Виноград буває різних сортів. Саме завдяки цьому він має різну форму і круглу, і овальну, та й колір у нього переливається від блідо-зеленого до синювато-чорного або рожевого. Виноград достигає на яскравому сонці і наповнюється його силою, а росте практично скрізь, де достатньо води і сонячного світла. Виноград вирощують для виробництва соку, для родзинок або просто для вживання їжі. А ще з винограду готують компоти, киселі, джеми та різні десерти. Як ви зрозуміли, дітки, сьогодні ми з вами зліпимо гроно винограду. Виноград буває різного кольору. Я хочу зробити синій. Беру пластилін, відриваю шматочок і буду скочувати кульку для того, щоб вийшла виноградинка. Ось така. І так робимо багато кульок. Дітка, зараз будемо викладати виноград. Переносимо виноградинки на картон і придавлюємо трішечки пальчиком. Придавлюємо пальчиком. Робимо, дітки, наступний ряд. Наступний ряд викладаємо. Так, дітки, закінчуємо. Подивіться, ось яке гроно винограду. Зараз робимо ще листочок. Беру зелений пластилін, відчіпую шматочок. Спочатку зробимо череночок, на якому буде розташований листочок. Прикладаємо до грона винограда. Придавлюємо пальчиками. Так, дітки, беру зелений пластилін знову, вичіпую шматочок, формую кульку. Тепер кульку розплющую.
Беру стеку, дітки, і буду робити невеличкі надрізи. Формуємо листочок. Дітки, тепер візьмемо листочок, який у нас вийшов, і перенесемо його сюди до череночка. А тепер за допомогою стеки намалюємо листочку прожилочки. Дітки, скатали з зеленого пластиліну дві невеличких кульки. Тепер візьмемо, розкочуємо, робимо джгутики такі тонесенькі-тонесенькі. Це будуть вусики. Так, а другу кульку розкочуємо, діти, на дощечці. Дітки, викладаємо вусики і придавлюємо теж пальчиками.
Діти, сьогодні ми з вами зліпили солодкий виноград, ягодами якого полюбляють ласувати і дорослі, і діти. А на сьогодні все. До побачення!